Шалом, це Славко. От зараз тільки що зі мною відбулося те саме, що з нашими військами. Я банально опіздав. Тому що ясно, що новини важливі, новини свіжі. Але з іншого боку, це вже триває 2 з лишнім роки. І ще і до того ж вермішло треба варити, бо кусать хочеться. І Ася прийшла з роботи. Коротше кажучи, противник на Липці висувається. І за різними розмовами з різним ступенем успіху. Ось так от їхні пропагандони малюють картинку пораження шляхів постачання українських військ ось на цих лініях, власне. Так от це виглядає в їхній уяві, а отак от виглядає їхня по різних їхніх малограмотних технічних картинках атака на Липці. Ось тут що-то теж ужасно достаточно намальовано. Ось і тут виникає питання у наших людей, зокрема, чи експортер, ось ці укріплення, що на Липцях почали будувати, ті фрагменти, що я вам з гордістю показував, і чому ж їх після 23-го року певною мірою покинули. Я не буду нічого говорити за укріплення, тому що не можна без прив'язки до місцевості з цим говорити. Ось достатньо якісна картина. Ось десь тут на прив'язка до місцевості була, українці перед Липцями відбили російську атаку. Тут вони влупили М777, більше того я скажу. Отут от вони влупили, бачите, ще одну Богдану, і нарешті ми можемо говорити про те, що Богдани робляться з артилерійської часті Мсти. Ви бачите, що артчасть, кроме ствола, затвор, откатники, все це мстовське. Ясно, що взяти Мсту, поміняти ствол, ну це розумно. Поки був запас Мсти, можна з цієї Мсти успішно робити, накривати кожному, успішно робити Богдану, і нічого поганого в цьому нема, скажу я вам. Погане в тому, що оця, бачите, попала під роздачу спішно те, що вони вважали в тилу або підкидали на обстріл близько, нашу дальнобійну гармату ось аж під русські тишки закидати було за Липці. Ось нарешті ця карта. Ось тут ці тишки нещасні. Ось Липці, черкаські, руські тишки. От бачите, лінія фронту, і отут от героїчно, бачите, ось отут от Слобожанське, отут от героїчно влупилася наша друга вже достовірна, якщо не більше. Я не буду говорити, що москвини кажуть 4, я скажу 2. Але я скажу отак от отримати в спешки, підкидати. Це ви розумієте, коли тяжела артилерія так попадає під роздачу, як просувається противник і яка ситуація, що трошки є паніки, я вам скажу. І те, що українці наразі відбилися на тих позиціях, тут вони обстрілювали українські укріплення.
Тут українці їх обстрілювали. Коротше, поки що тут крайній пункт проникнення росіян, який вони пометили своїм флагом, значить, подняли ногу на даній позиції, значить. Поки що тут були обстріли їхньої техніки. Ну, що я можу сказати? Просування на Липці – це дуже погано. Це той вузол оборони, де ми могли сподіватися на укріплення. І ми мали сподіватися на укріплення. Бачите, тут якісь зігзаги копають. Бачите, пам'ятаєте, зігзаг в якому з мультиків був? В цих, в індау так у цих, в боночки, да, у індау так, по-моєму, був. Зігзаг Маккряк. Ну, от це в стилі зігзага Маккряка набудували, я скажу, отмили і кинули. Що на це все можна сказати? Що це трохи примітивно. Чому? Тому що в перші дні 41-го року копали індивідуальні ячейки, а потім Ворошилов, человек глупый, но храбрый лично, переконався, що нічого не усидишь в такому індивідуальному окопі і надо копать, щоб командиры могли контролировать, це кошка проривається, щоб командири могли контролировать личный состав. А зараз отакі от опорники в стилі радянських підручників фортифікації, ясно, що краще, ніж ніщо, але ми не знаємо їхньої прив'язки до місцевості. Тут ми бачили їхню прив'язку тільки отут, я бачив, фланкувати оцю дорогу постачання, бачите? Отут ми їх бачили на фланкіруванні цієї лінії постачання. Ну, воно ще сюди, власне, вона тут ось не дуже вона і відмічена. Те, що вони вважають ще успіхом ще рух на Вовчанськ, то ми за це говорити не будемо. Нам зараз, ви розумієте, в перспективі просунення противника на Липці, просунення противника осюди от на ці висоти, на Вовчанськ, бачите, вони поширюються вздовж лісового масиву. Ну, це розумно, вони можуть з'єднати обидва крила наступу і отримати нарешті хороший базис для свого плацдарма або полоси. Я скажу, що з таким от базисом, ну, це буде хороша нормальна полоса. Я б не сказав би ще за їхню готовність просуватися на Харків, чесно сказати, це. Але тепер їхнє просування на Харків значною мірою буде залежати від їхніх бажань, а не їхніх можливостей. Так скажемо. Тому що, ви знаєте, висота, яку ми говорили, 201 перед Липцями, вона за противником, противник її опанував. Це мені сьогодні в день шпінали, що там карти змінились. Да, изменились. Ну, а що я должен был?
Слухайте, отака от ситуація. Що на це все можна сказати? Втома українських військ помітна. Помітні помилки, це як у мене з оцим от роликом сучасним. Ну, думаю, потеряю ще 5 минут, за те вірмішло. Люди воюють третій рік. І ці 100 тисяч, яких збираються зібрати між 27 і 25 роками народження, ну, роками віку, я скажу, що якщо вже ми сподіваємося на тих 100 тисяч, з яких я не знаю, скільки студентів буде, скільки втечуть, скільки відкупляться, то я скажу, що не найкращі наші справи. І ситуація, на мою думку, починає виглядати як така, що в якій не тільки росіяни стануть зацікавленими в переговорах, але і ми станемо зацікавленими в переговорах. Бо я ближчим часом не бачу можливостей для якогось поліпшення ситуації на харківському напрямку. Інша справа, як противник буде розвивати свої дії, а те, що українцям не є чого протиставити, окрім оборони, я би сказав, розпачливої оборони вже, якщо дійшли до Липців, ну то цього можна було сподіватися по одній простій причині. Вичерпання Збройних сил України. Ми про це не дуже багато говорили, не хотіли. Просто прийшов час про це говорити. Я так скажу, воно виглядає неполіткоректно. Мені закинули сьогодні в коментарях: "А чого ж ти мовчав, що ж тебе тепер все плохо стало?" А чого я мав поперед тим? Я теж сподівався на певне диво черговий раз. А ну, може, щось тут змінилося. Але я бачу, Липці і мене переконали, що диво не сталося, але є ще не запізно утримати ці позиції українцям в Липцях і примусити росіян обмежитися поясом безпеки, бо це єдине і це основне, на що ми маємо сподіватися, що вони обмежать свою активність утворенням якоїсь полоси безпеки, вздовж котрої будуть вимагати відведення наших важких озброєнь після перемир'я. Це було б для них цілком доцільно. Мене просили показати Суми. Бачите, нічого ще на цій карті навколо Сум нема. Є на інших, але ми поговоримо, можливо, ближчим часом, бо поки що скільки можна мені обсмоктувати тему Липців, коли і так все ясно. Слава українським героям, що відбили противника від Липців, цей натиск, і це може бути початком доброї оборонної операції навколо Липців. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вчасні.